Вітаю! Ви на каналі Квітуча Україна і з вами, як завжди, Анна. І сьогодні у мене знову новинки. До мене приїхала ось така от величезна посилочка з поповненням для моєї колекції. В цій коробці знаходяться калатеї та строманта, про які я теж вже давненько мріяла, але не могла знайти до них підхід. Чому? Тому що перша моя калатея, а саме Зебріна, яку я виграла минулого року у конкурсі, приїхала до мене ось таким величезним кущем. Тим не менше, зараз від неї лишилося тільки ось це. Що саме з нею трапилось? Вона почала спочатку у мене жовтіти листочками, тому що я її десь там переливала, потім вона у мене попала на протяг, бо стояла недалеченько від балкона. І в кінці кінців на неї напав павутинний кліщ, і саме тоді я з ним вперше познайомилась. А калатеї він дуже-дуже любить. Таким чином ми втратили майже всі листочки за 3 тижні. Я не дуже швидко зорієнтувалася, як саме потрібно рятувати мою калатею, і майже її згубила. Вона стояла у мене взагалі без жодного пагона на підвіконні. Я інколи потрошку підливала в неї водичку, і коли вже збиралась її викидати, витрусила її з горщика прямо у смітник. Саме там, під час викидання, я побачила, що вона має маленьких діточок, маленькі бульбочки, які були під землею, які я не бачила, почали вже проростати. Я швиденько дістала все назад з смітника, обробила ці бульбочки інсектицидом, щоб на них нічого не нападало, і посадила ось у такий горщик. Було бульбочок 5, але живців у мене вийшло 4, один таки не вижив. І зараз ці живці зелену масу нарощують, але проблема в тому, що буквально десь хвилин 10 назад ця калатейка попала на дуже яскраве сонечко і скрутила свої листочки. Ну а зараз я хочу розпакувати свої новинки і переглянути разом з вами, що ж саме мені приїхало.
Ви тільки погляньте, які красуні приїхали. Подивіться, це строманта триостар, це не калатея, це строманта, але подивіться на ці кольори. Тут і малиновий, і ніжно-рожевий, і трошки жовтенького, і зеленого. Ну, я люблю дуже такі усілякі насичені відтінки. Для мене оця строманта триостар, вона була взірцем такої кольорової, кольорової гами. І коли я завершу нарешті свій ремонт, я сподіваюся, що вона посяде у моїй квартирі видне місце, де буде привертати до себе увагу не тільки моєї родини, а й всіх моїх гостей. Друга калатейка Руфібарба. Подивіться на цю кучерявку. Таке враження, ніби їй накрутили листячка на гофровану прасочку для волосся. Вона така прям ніжна, таке тоненьке листя, довге, вузеньке, але подивіться, яка вона. Трошки бархатиста, якщо знизу торкнутися його, але, ну, чесно, така ніжна, така кучерява, просто лялечка. Ще одна моя новинка – це ось ця калатея White Fusion. Теж дуже така строката красунечка. У неї листочки білі з зеленим, відтінки зеленого від світлого до темного тут переходять. І зі зворотнього боку у неї листячко такого фіолетово-рожевого відтінку. Теж дуже-дуже гарна, ніжна і така прекрасна. Ще одна калатейка, новинка, це калатея Нетворк. Ну, взагалі, я працюю в інтернеті здебільшого. Якщо подивитися на оці візерунки на її листочках різними такими комірочками, дуже-дуже гарний такий малюнок, мені подобається. Я давно її хотіла, бо вона у мене асоціюється з моєю основною діяльністю. Ну і п'ята імператриця серед калатей – це калатея медальйон. Подивіться, яке шикарне здорове листя порівняно з моєю долонею. Вона просто красуня, я вражена. І такі малюнки гарні у неї на листочках, і така вона здорова. Я, чесно кажучи, не очікувала, що вона буде такою великою. Зрозуміло, що вона ще зовсім молоденька, але ви тільки погляньте, яка вона гарна. Я, чесно кажучи, вражена.
Ну а тепер я вам покажу ці калатейки крупним планом і тим часом розповім вам про догляд за калатеями, для того, щоб ви могли ростити ці прекрасні рослинки без зайвих проблем. Поки що підпишіться на канал, поставте лайк авансом і поїхали розбиратись з калатейками та стромантами далі.
Як я вже сказала, калатейки трошки примхливі такі рослинки. Взагалі, чомусь в книжках пишуть, що калатея полюбляє рясний полив. Насправді це не так. Калатея любить, коли земля просушується. А якщо зауважити навіть оцей ґрунт, в якому приїхали ці калатеї і строманточка до мене, то він має бути досить такий вологомісткий. Але калатея не любить, коли її переливають, вона починає сушити листя, починає листя жовтіти і потроху-потроху воно відмирає. Тому калатейки бажано поливати потрошку, але досить часто. Просохла земля, трошечки їй наливаємо. Не просохла, значить не наливаємо. Замість рясного поливу калатеї дуже-дуже люблять, коли їх обпирскують з пульверизатора, коли їм зволожують навколо повітря за допомогою, наприклад, керамзиту, який кладуть у ємність, набирають туди водички, і керамзит має бути постійно вологим. Таким чином він віддає вологу в повітря, і калатейка почувається добре. Також, окрім обпирскування і керамзиту з водою, калатейкам дуже подобається баня. Я своїй калатеї, яку я показувала на початку цього відео, роблю баню таким чином, коли хтось у мене в родині приймає душ і ванна у мене така напарена, я закриваю душову кабіну, помістивши всередину свою калатею. І вона одразу там оживає, вона підіймає листя, набирає тургор, вона так гарно зразу виглядає, їй дуже подобається. Також, крім того, коли моя калатея страждала на павутинного кліща, і він її просто дуже швидко вбивав, висмоктуючи з неї всі соки та життя, то тоді була у мене проблема з тим, що поки мені потрібно було зробити 4 обробки через 4 дні, тобто це мінімум 2 тижні, і калатея не могла відхекати. А павутинний кліщ, він, наприклад, любить якраз таку сухість, сухе повітря, щоб було тепло. І оці бані, оці опирскування і так далі, вони рятують також калатейку від того, щоб павутинний кліщ на неї не нападав. Також їй дуже корисно протирати листочки вологою ганчірочкою або губкою. От перед тим, як їх зняти, я якраз протерла всі листочки, щоб вони були чистенькі і більш такі яскраві.
І от ви можете спостерігати за тим, як виглядає гарно чистенька калатея. Ну, крім чистоти, волога, знову ж таки, теж піде їй на користь. Щодо підгодовування, також дуже неоднозначна така спірна ситуація. Якщо в книжках, наприклад, пишуть, що калатеї потрібне добриво регулярно, як і всім рослинам, один раз на 2 тижні, то у мене мій досвід підказує, що це не так насправді. Калатея любить добриво, але це має бути менша пропорція, ніж, наприклад, ви ллєте у фікус або у інші свої рослини. Бо калатея, вона споживає добрива не так швидко, тому їй дуже багато не потрібно. Також можна скоротити проміжок часу, коли ви додаєте добриво до своєї калатейки. Наприклад, це робити не раз на 2 тижні, а раз на місяць. І калатейкам буде цілком достатньо. Щодо освітлення. На калатейки ростуть у місцевості, такі тропічні, де підвищена вологість, але прямого сонця калатеї не отримують. Можливо, оця строката White Fusion і строманта з таким яскравим візерунком, в принципі, і медальйон теж строкатенька. Саме ці калатейки, можливо, будуть непогано рости на східному або західному віконці, або біля нього, де на неї буде потрапляти вранішнє або вечірнє сонечко, для того, щоб вона могла споживати ультрафіолет, бо ультрафіолет рослинки споживають тільки ось цими зеленими частинками. Біла частинка листя, вона ультрафіолет не споживає. І щоб їм було достатньо сонячного світла, вони можуть знаходитись на місці з яскравим розсіяним світлом, але не під прямим сонячним промінням. Щодо інших калатей, вони навпаки люблять затінок. Якщо поставити їх у напівтінь, то калатея буде почуватися там значно спокійніше і здоровіше. Вона буде тримати свої листочки розгорнутими, буде тримати їх відкритими, не скручуючи у трубочки, не ховаючи їх наверх, вона буде їх розпускати ось так униз і показувати всю свою красу для того, щоб ви могли ними милуватися. Отже, напівтінь. Ну, щодо шкідників, я вже сказала, що це просто улюблена смакота для павутинного кліща. Він просто її обожнює, і калатеї для нього це як делікатес. Тому дуже важливо проводити вчасно профілактичні обробки, особливо перед осінню, коли на вулиці температура вже спадає, а батареї ще у нас не працюють, і повітря стає таким прохолодним, з'являються якісь протяги і так далі. Павутинний кліщ, як часто це буває, нападає на калатейки саме восени та весною. Тим не менше, і влітку, і зимою це теж може бути. Тому хоча б 2-3 рази на рік калатеї потрібно профілактично обробляти від павутинного кліща, для того, щоб він на них взагалі не з'явився.
Якщо павутинний кліщ вже з'явився, то калатейки починають сушити листя, з'являються такі сухі коричневі плями, вони починають скручувати листочки. Тоді, якщо ви це помічаєте, вже колонія павутинного кліща зазвичай досить велика і справитись з нею досить важко. Тому профілактика і ще раз профілактика. До речі, я, напевно, хочу дуже порадити вам цього продавця, у якого я купила оці калатеї та строманти. Ну, по-перше, ви бачили при розпаковці, що запаковано все з утепленням, і рослинки приїхали так надійно дуже вкутані. Нічого, я думаю, що з ними би не трапилось, якби раптом похолодало на вулиці. По-друге, мені дуже подобається тара, в якій мені продавець надіслала калатеї. Це прозорі отакі от горщики з хорошими дренажними отворами. І от особливу увагу я хочу приділити, ви тільки подивіться, який цікавий ґрунт. В ньому намішано дуже багато чого. І камінці, і якісь гілочки, і наче є кокосова койра, і трошки є перліту. Дуже цікавий такий ґрунт. Я обов'язково запитаю у продавця, що саме це за ґрунт. І я так підозрюю, що калатеям він подобається. Подивіться, які прямо якась кора, і потрошку-потрошку всього. Взагалі, я ці калатеї хотіла перевести на гнотовий полив, але от тепер задумалась, чи варто їх з такого ґрунта зараз переводити на гніт і заставляти їх стресувати. Напевно, я поки що лишу їх так.
Я вам дуже дякую за те, що ви приділили час і розділили зі мною мою радість від відкриття цієї посилочки, від розпаковки. Я дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ще не поставили лайк, обов'язково поставте. Якщо ще не підписалися, обов'язково підпишіться, бо на моєму каналі дуже багато цікавого про кімнатні рослини. А також я розповідаю дуже багато секретів, фішок та підказок, як за ними доглядати без зайвого клопоту. З вами була Анна, це канал Квітуча Україна, і до нових зустрічей. Па-па!